Всім привіт! Ось і настав час, коли я отримав свою, як би мовити, першу посилку власного замовлення, але на рахунку це вже друга посилка зі Штатів, з Америки. Ну що ж, друзі, давайте поглянемо, що ж тут є ось у такій великій коробці. До речі, вага даної коробки складає 27 кілограмів. Тобто це фактично об'ємна вага на новій пошті вийшла вже більше 60 кілограмів. Тобто доставка по Україні <laughs> рахувалася об'ємною вагою. Давайте поглянемо, що у нас тут є. Ось, як бачите, така дуже велика об'ємна коробка. Так. І, до речі, якщо я думаю, що тут десь 3 кілограма важить тільки сама ось ця коробка, тобто картони. Тобто за ось це. Але при транспортуванні воно повинно бути, нічого з цим не зробиш. Так, ось. Тут бачите, яка є проставка. Зараз зрозумієте, для чого вона. Тобто ось така. Так. І ось сам інструмент. Такий доволі важкий. Трішки незручно його, напевно, виймати, але нічого. Я думаю, справимося. Так. Ось, ось. Так. Наша посилочка. Ось, бачите, нічого всередині вже немає. Тобто ось та проставка, яку я виймав, вона була для того, щоб, скажімо, ось ця валіза, кейс на колесах не бовтався. Так, поставимо його ось так, щоб вам було, в принципі, видно максимально добре. Що ж, друзі, <clears throat> я думав, що до цього часу, коли прийде мені ось ця посилка, ну, якби до цього часу, коли я знімаю вже саме відео. Я думаю, що ми наберемо 500 підписників, і я вам розповім всі деталі, через яку фірму робив, деякі там нюанси, як можна зекономити і тому подібне. Але, на жаль, бачу, що ми не набрали 500 підписників. Тому в кінці відео, вже після огляду повністю, я анонсую деяку інформацію і думаю, що багатьом із вас вона буде цікава. До речі, скажу спойлер, там буде розіграш. Тому дивіться до кінця.
Давайте розглянемо, що ж у нас тут в цій валізі. Давайте ще скажу інформацію, я її вже виписав, щоб не забути. По датах, по ціні. Дивіться, замовлення я зробив, це я сам викупляв в американському магазині 19 лютого. 1 квітня вона, ось ця посилка, вже була в мене вдома. Тобто від 19 лютого до 1 квітня займав процес, скажімо, доставки посилки в Америці з магазину до складу, безпосередньо в якому вже там зважувалась посилка і направлялася вже в Україну. Доставка була морським шляхом, тобто кораблем, тому що це, ну, скажімо, значно дешевше. І причому, якщо ось такі, бачите, габарити, така вага, то, ну, літаком воно було, скажімо, дороге задоволення. Так, що ж по ціні? Дивіться, сам товар, тобто ось ця валіза, повністю наповнена інструментом, зараз я все покажу, вартує 499 доларів. Тобто за ось це я сплатив в Америці 499 доларів. По курсу в мене зняло 18 700 гривень. Тобто не по 40 там з чим-то курс, а по банківському курсу. Це, скажімо, такий нюанс, але нюанс хороший. Коли наберемо 500 підписників, я про ці нюанси різні розкажу. Дивіться, доставка вже безпосередньо фірмою, мито, страхування, тобто всі витрати, які я оплатив компанії, склали 182 долара, це 7 тисяч гривень. І плюс до цього, так як я викуп робив сам, то я ще сплачував, виходить, доставку по Україні від самої фірми до себе додому. Це склало 650 гривень новою поштою. І, в принципі, загальна сума, ось, якби під ключ, мені вийшла 699 доларів або ж 26 тисяч 350 гривень. Дивіться, до речі, скажу по ось цьому замовленню і попереднє відео, де я знімав огляд, там замовлення за 599 доларів, то в кінці відео я прикріплю скріншоти для тих хейтерів, які <laughs> кажуть, що такої ціни немає. Тобто я з офіційного сайту, там де я замовляв, зроблю скріншоти і прикріплю. Тому можете поглянути всі <laughs> невіруючі, які не вірять, що ось попередній набір, до речі, ось він там коробка від нього, і плюс там був ще фрезер і лобзік, це акумулятор. В Америці була вартість 599 доларів. Цього, наголошую, 499 доларів. Що ж, друзі, давайте розглянемо, що всередині.
Ось такий набір поставляється, получається, ось в такому кейсі, така валіза на колесах. Дуже міцна, ну реально така дуже-дуже міцна. Тут іде вже система Touch System 2.0, тобто це не є тестак, то вони там і по розміру менші, і по, принципі, скажімо, міцності і всіх параметрах ця система набагато краще. От вона там має захист від вологи. Тут зараз покажу вам цей. До речі, дивіться, нахилю ось так, можливо, там не буде видно. Ось тут є кнопка, і, в принципі, ось, бачите, ручка висувається вверх. Це коли не потрібно, ось сюди поставили. Отакі колесики, якщо ви бачите. Ну, реально такий дуже, дуже потужний кейс. Давайте знімемо ось ту картонку. Так, щоб нам було простіше розглянути, що у нас всередині. Так. <clears throat> Що по самому кейсі, я його такого ще не бачив. Тут є якісь різні штуки. Ось тут є якась така, навіть не знаю для чого це. Можливо, це для упори, коли ставити зверху, щоб, скажімо, не продавлювала кришку. От, ось бачите, така тут є ще одна ручка. Ну, думаю, за цю ручку, в принципі, це, ну, коли вона, виходить, на землі, цей кейс, то реально, а ось так підняти, ну, практично, що, ну, скажімо, реально такий добротний кейс. Ось тут защолки вже йдуть інші такі оці застібки. Трошечки інший формат. Так. Ось. <clears throat> Так, те, що я і казав, бачите, ось тут така є прорезинена наставка. Захист від вологи. Ось бачите, кришка вона тут тримається. Так. Далі нас зустрічає картон. Я кажу, цього картону, не знаю наскільки, на кілька кілограмів, напевно, набралося повністю всього. Так, почнемо розглядати комплектацію. Зарядний пристрій DCB115 під 4 амперні батареї. Ну, звичайно, під 110 потрібно або переробляти, або ж купляти понижаючий трансформатор. Так, наступне, що нас зустрічає, це шуруповерт DeWalt DCD 3 дев'ятки. Саме потужний із усіх шуруповертів. Вам видно, не видно, не знаю. Дивіться, до речі, тут всі інструменти йдуть Made in Mexico, тобто виготовлені в Мексиці. Це саме потужний шуруповерт. Так. Далі в нас йде ручка до цього шуруповерта. Ось така.
Так. Наступний в нас іде імпакт DCF887. Всім відомий і, скажімо, протестований і надійний. Ну, саме такий. Ну, звичайно, є зараз вже 850, але ця модель перевірена роками. Ось такий він іде. Так. Далі у нас іде ліхтарик 0,40 з одним положенням. Самий звичайний ліхтарик. В принципі, досить він нормально світить. В нього одне положення, один режим роботи. Так. Тут у нас іде інструкція, дві кліпси, одна пилочка під шабельну пилу і ключ. Ключ, напевно, для пилки. Так, це відкладемо в сторінку. Так, далі картон. Так. Поїхали далі. <clears throat> Зустрічає в нас акумулятор. 4 амперний, 20 вольтовий. 2022 року. В принципі, нормально. Так, ще один. Ще один. Ось такий. <clears throat> Зараз, до речі, на момент, коли я знімаю відео, то в Америці я бачив, є на акції. Також, здається, за 499 доларів. Подібна валіза, але трішечки, мені здається, вона інша. Можливо, там система йде якась інша. Ну, не, в принципі, це не важливо. Там іде наповнення. Тобто за 499 доларів ви отримуєте, там є більше інструментів. Здається, 7 позицій інструмента. І акумулятори там ідуть одна четвірка і дві двійки. Просто там інша комплектація, тут якби зібрані саме такі топові моделі, а там трішечки інші. Так, наступне це в нас іде шабельна пила. Ось така масивна, здорова, міцна така. DCS 386. Ось. Ось така. Реально така. Відчувається в руці. Так. Ось. І останнє, що нас зустрічає, це дискова пила, паркетка, циркулярка, як хто її називає. Думаю, ви зрозумієте мене. Що це таке? Ось така. Також, в принципі, з таких уже більш потужних. <clears throat> Все в мастилі, все дуже змащено. Реально дуже багато масла. Так. Модель, да, модель ще не сказав. DCS 573. Так, і все. Ну, як все? Тут ще у нас є диск до пилки. Ось, виходить, 7 1 четверта дюйма. Тобто 184 мм вже. Ну, 185 диск, звичайно, у нас підійде.
На 24 зуба. Так, такий стандартний. Відкладаємо його в сторонку. Так. І показую вам, що більше тут нічого немає. Тільки картон. Так. Давайте ж перевіримо, чи все працює. До речі, зверніть увагу, <clears throat> що дана пилка, ось ця сабельна пила і також шуруповерт працюють як від 20 вольтових або 18 вольтових ось таких акумуляторів, і також від флексвольтовських. Тобто 54 або 60 вольт, вони, виходить, коли ви їх ставите, додається на потужності, де 30, де 40, де 70% більше потужності. Ця серія називається FlexVolt Advantage, тобто яка працює і на 20, і на 60. Так, давайте. Так, швиденько. Шуруповерт працює, тому що і є випадки, що буває, що може не працювати. Так, це працює в нас. Так. Працює ліхтар. Так, давайте перевіримо наступний акумулятор ще. Так. Да, потужна. <clears throat> Така класна прорезинова. Тут, в принципі, до речі, все дуже класно зроблено, дуже ергономічно. Ну, все в стилі, в принципі, DeWalt. Так. Так, все працює. Ну що, друзі, ось наше відео добігає до кінця. І хочу анонсувати вам ту інформацію, про яку я казав на початку відео. Дивіться, в минулому відео, де з посилкою з Америки, я казав, що якщо наберемо 500 підписників, розкажу, через яку я фірму замовляв, як я замовляв і, в принципі, ну, розповім більш все детальніше. Так як умова на даний момент, поки, скажімо, знімається і буде виставлено цей відеоролик, ця умова не зроблена від вас, як глядачів, тобто 500 підписників не набрано. Тому я вирішив, скажімо так, трішечки вас замотивувати, тому що в мене ще одна їде посилочка з Америки на сьогоднішній день. Можливо, ще пізніше будуть їхати. І хотів вас трішечки замотивувати і, скажімо, розіграти ось такі призи. Три призових місця. Дивіться, перше місце це буде ось такий адаптер. Я бачив, що він, скажімо, відео було про нього, і він набрав, як би, скажімо, ну, популярність, якби.
серед всіх інших. Тому перше місце буде подарунок ось такий адаптер девольтовський. Якісний, хороший, хороший. Це не є ширпотребовський, це хороший адаптер. Стане, думаю, будь-кому в нагоді. Ну, звісно, хто ж має <laughs> девольтовський акумулятор. Так. І друге місце, третє, вже не знаю, там на вибір вирішу, розіграю, виходить, ось таку безпровідну миш. Вона йде не білого, а чорного кольору. Давайте я вам покажу, щоб не було потім якихось лишніх питань. Новенька миш. Це буде ось така безпровідна. Ставите собі батарейку і з'єднуєтесь до ноутбуку, комп'ютера по Bluetooth. А можливо, там по цій системі, але потрібно мати адаптер, бо адаптер тут немає в комплекті. І також ось такий смарт-браслет. Ось, виходить, ремінець. І ось такий смарт-браслетик. <clears throat> Тобто, я не знаю, чи там вже проголосує, чи як. Кому буде за друге, за третє місце. Тобто, ось це перше місце, а ці два вже призи розподілимо там друге, третє місце. Що потрібно для того, щоб, скажімо, бути учасником розіграшу? Перше, підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк ось цьому відео, підписатись на мій телеграм канал, в описі під відео буде посилання. І також поставити коментар під даним відео і, скажімо, будь-який коментар, напевно, але в якому вказати ваш нікнейм телеграма. Тому що, щоб я міг перевірити, що виконали всі умови і, в принципі, зв'язатись з вами вже в телеграмі. І, в принципі, підписуйтесь на канал в телеграмі, який я створив. Там будуть, скажімо, якісь пропозиції і, напевно, будуть товари по наявності з DeWalt і, можливо, щось інше, якась там техніка по наявності, які можна придбати, в принципі, вже в Україні, а також якась інформація про товари з Америки. Тому, скажімо, робіть умови і рухаємося далі. Тому всім дякую за перегляд. Дивіться мої попередні відео. До зустрічі в наступних відео.